Доброго всім дня. Так, у нас знов дощ, цілий день дощ моросить, болото. Бачу, вже Вінниця, Умань сніг. Ну, в нас поки нема. Ми наче в Одесі живемо. У нас тепло і мокро. Так, Наташа в нас сьогодні за хірурга. Обмотує виноград, готуємося до морозів.
Ну да, налякали, що буде мороз, щось там на п'ятницю чи коли.
Та ще й кажуть, мінус 10, то треба вже обмотувати. Була сьогодні в районі, купила, як воно зветься, забула?
Агроволокно.
Агроволокно. Обробила купоросом желізним і обмотує. А сонця не було. Да. Ну, така погода, що не вгадаєш. Так, ріже вона на смужки, щоб було зручніше обмотувати.
Що придумала, те й робить.
<laughs> Я його зразу неправильно посадила, а тепер як хоч, так і придумай. Тоді, як я садила, інтернету не було, я не тямила, не знала, що то за виноград такий.
Його і не вкривали, він весь час змерзав.
Да, ніколи я його не вкривала і не знала, що то він вкривний. Аж тепер ми вже трохи роздуплилися. Ну, він вже так вкорінився, що я не знаю, що ми з ним будемо робити. Ну, поки хай так буде, як є.
Прикопати, його просто треба було посередині посадити там.
Ну, то ж бачиш.
Щоб на дві сторони попустити дві гілячки.
Ну, да.
Тепер можна буде просто якось літом або черенок зробити розсаду, або гіляку так пригнути, щоб прикопати. А тоді
Замерзла Наташа в руки. Я тільки трошки постояла на дворі, вже змерзла, таке їдке. Так, і ще один кущик в нас є. Теж посаджений неправильно. Посаджений він, як кажуть, Тимчасово.
тимчасово.
Да, хотіла казати временно.
Ні, тимчасово.
Господі, Олешка мене переправляє, Наташа. Ну ми ж старі, по суржику балакаємо. Історію винограду цього розкажу. Колись ще перед війною, 14-му, дуже давно, приїжджав до мого чоловіка брат сюди в гості. І вже й вона з Донецька, вже й війна почалася, але він вже був тут переселенцем, рахувався, і Купив на згадку нам два кущики цього винограду. Один Ярикові, один нам. Але як Ярика не було де посадити, він не міг придумати де. Казав, якби де на постійне місце його посадити, щоб не викопуватися, я його тикнула, де бачила. І так він тут уже багато років на одному місці, на штахвети виється. Ніяк-ніяк Ярик його не забере. Тепер його попробуй викопай. Сусідки взяла сливочку, в неї дуже добра сливка, взяла таку щепку, і вона вже яка виросла. І рядом ще й виноград. Тепер треба його якось акуратно викопати, щоб він прижився. Ну, вже, може, на той рік придумає, де його посадити, і забере. То Наташа ще й Ярикові виноградом мотує. Не Ярикові, а Анжелі. Бо мотатися з ним не буде Ярик. А дівчата мотаються. Так що сьогодні така робота мерзнути. Мерзнути. Знаємо самі, вже видивилися, що воно неправильно, неправильно сформований, неправильно росте. Ну, колись, може, руки дойдуть, то справимо. Морозу ще немає, а коти тікають до хати, не можна їх на двір випроводити. Так що снігу ми не дочекалися сьогодні. Дощ так і моросив цілий день. Думали, хоч сніжок випаде, та й до ніг не буде липнути. Ой, як добре. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.